Цієї ночі Харків атакували дронами «Камікадзе».
Ворог б'є по Харкову. Є прильоти по одному з районів міста по цивільним об'єктам. Там пожежа, яку локалізують наші рятівники.
На місці подій працюють також і Нацполіція та криміналісти.
Щонайменше десять російських безпілотників вдарили по цивільній інфраструктурі. За попередніми даними, постраждалих немає. На місцях влучань працюють всі профільні служби. Слідчі та криміналісти документують наслідки обстрілів.
В результаті ударів, за даними Де Ес Ен Ес, сталося п'ять пожеж у різних районах.
Пошкоджено два гаражі, чотири легкових автомобілі та господарча споруда. Частково зруйновано заклад освіти. Також пошкодження зазнала будівля С Т О, недіючий швейний цех та житловий будинок. Сталися пожежі. До медиків звернулися вісім харків'ян з гострою реакцією на стрес, в тому числі двоє дітей. Отримали допомогу на місці. Поранень ніхто не зазнав. Також вночі близько двадцять третьої сорок п'яти обстріляно село Коротич Харківського району. Пошкоджено дві нежитлові будівлі. Сталися пожежі. Протягом доби ворог обстрілював Харківський, Чугуївський та Куп'янський райони. Зокрема, під ударами були Вовчанськ, Гатище, Тернова, Дворічна, Синьківка та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько опівночі з другого на третє листопада ворог завдав масованих ударів Б П Л А по Харкову та Харківському району області. В результаті ударів сталося п'ять пожеж у Основ'янському та Шевченківському районах міста Харкова, а також Харківському районі області. За різними адресами горіли житлові будівлі, гаражі, господарчі споруди, легкові автомобілі, адміністративна будівля С Т О, навчального закладу та недіюча будівля цеху. Загалом до ліквідації наслідків ворожих обстрілів було залучено двадцять п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад сто сорок чоловік особового складу Д С Н С. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили десять ворожих атак в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.